Кредити треба брати. Я інколи, коли розмовляю, ну, оскільки крім викладацької діяльності у мене ще й професійна діяльність, я все життя пропрацював консультантом, я бачив багатьох власників компаній і керівників компаній, які пишалися тим, що вони ніколи в житті не брали кредитів. Ми все за свої. Це неправильно, це погано. Бо якщо можна десь взяти чужі гроші, і вони за визначенням дешевші, ніж акціонерний капітал, треба брати.
Ага, віддавати ж свої треба буде.
Треба
<laughs> Береш чужі, а віддаєш свої.
користуватися. О, це теж ви заробляєте на них. Треба користуватися. Тому кредити треба брати. Але потрібно пам'ятати, що там не тільки плюси, там є і величезні ризики. Якщо ми, що є причиною всіх фінансових криз, без виключення? Це борг. Це нездатність урядів, муніципалітетів, компаній і людей розраховуватись по боргам.
Угу.
Тому гроші в борг брати потрібно, але потрібно розуміти, чи зможете ви їх віддати, чи ні. Бо якщо
Ну і на що брати? Ну це ж теж велике питання.
абсолютно правильно, коли люди <laughs> беруть в борг, ну, може, я не знаю, це в силу віку уже, але коли я бачу, як молоді люди беруть в борг для того, щоб купити новий айфон, більшої дурості годі й придумувати. Це катастрофа з точки зору
Фінансової грамотності.
фінансової грамотності. Але так влаштований світ, це людська природа, на цьому банки гарно заробляють.